Вітаю вас, друзі! Сьогодні у заточенні старий добрий знайомий, ніж Microtech із сталі Elmax. Він був у мене в заточенні приблизно, ну, десь, мабуть, рік тому. А зараз, як виявилось, заточка йому потрібна знову. Відразу подивимося на ріжучу кромку. Її зам'яття по відблиску відразу впадає в очі. Добре, подивимося, які ще є пошкодження. Є декілька мікросколів. Ну а далі вже більш-менш усе нормально. Зам'яття не глибоке, але воно кілька міліметрів по довжині. Так, тут не буде великих проблем при заточенні ножа. Видно, що ділянка першої половини леза добре попрацювала. Але ж так і повинно бути, ніж має працювати, а не лежати цілий рік на полиці. Добре, обсяг роботи зрозумілий, пішов працювати. Повертаємось. Це ж ніж після його заточування. Рівні по ширині дзеркальні підводи. Загальний кут заточування сорок градусів. Не просто сфокусуватися на підведенні та зловити різкість. Але ніж дійсно класний. Сподіваюся, що моє заточення тільки підкреслить ідеї його виробника. З вашого дозволу, традиційного різання паперу сьогодні не буде. Причина зовсім банальна, і я про це вже десь і колись казав. Папір має якісь більше або менше абразивні властивості, тому демонстрація на камеру його різу залишає помітні потертості на дзеркальних підводах ножа. Це неприємно, все ж таки ніж заточувався зовсім не для цього відео. Тому сорі. Так, це ніж заточений, а як і заточування та різ оцінить вже його власник. На цьому вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.